Ще трохи новин зі світових сцен і подіумів. Україна вперше перемогла у конкурсі костюмів на Міс Всесвіт. Юху! Пишаємося нашими.
Пишаємося та милуємося. Образ нашої учасниці мав назву «Воїн світла», біла сукня, золота броня, крила з неначе опаленим війною пір'ям і німб із колосків не перевершено.
Погоджуюся. Саме цей костюм Вікторія Панасенко, створений разом із дизайнеркою Лесею Патокою, зібрав найбільшу кількість глядацьких голосів. А героїня наступного сюжету шиє костюми для дітей.
Переконаний, вони вражають не менше.
У Марини Ахапкіної робота кипить з самого ранку. Сценічні костюми для дітей вона шиє вже понад десять років. Перші почала створювати для доньки, яка займалася в цирковій студії, потім для друзів, а згодом і на замовлення.
Це ми зараз закінчуємо костюми по мотивам е, фільму, який ми очікуємо прем'єру «Мавка». Це дівчинці на фігурне катання, вона буде виступати під таку музику. Трошки треба ще доробити. До нього йде прикраса на волосся, вона так виглядає, як віночок.
До кожного костюма майстриня додатково шиє оригінальний чохол.
Для зберігання і транспортування е, костюмів саме в стилі костюму. Тобто вони всі унікальні, вони всі не повторюються, в кожного свій, тому що костюми всі різні, діти всі різні. А в чому заключається екопроєкт? Тому що я не витрачаю на це тканину. Я їх шию з тканини, яка залишилась від якихось костюмів. І щоб це не викидати, не засоряти екологію.
Торік, згадує жінка, на початку повномасштабної війни через постійні російські обстріли багато дітей виїхало за кордон. Проте роботи у майстрині менше не стало. Жінка переорієнтувалась під потреби сьогодення.
Почали приходити військові, хлопці з тероборони, з пропаленими куртками з блокпостів, з подраними штанами. Це все треба було ремонтувати. Хлопці їдуть напередок, кажуть, нам треба прапорці маленькі в машинку, в машину повісити. Ви можете нам пошити? Нашили прапорці, віддали, хлопці поїхали. Кажуть, скільки ми вам должні? Я кажу, перемогу нам привезіть. <laughs> Все, нічого ви нам не должні.
Марина евакуюватися зі столиці разом з родиною відмовилась, хоча валіза була зібрана. Жінка зрозуміла, що потрібніше на батьківщині, буде підтримувати Зе Ес У та шити костюми для дітей, які за кордоном, адже вони продовжують виступи на міжнародних майданчиках та беруть участь у благодійних заходах.
По-перше, підтримати самих дітей. По-друге, підтримати нашу армію, підтримати Зе Се У. Тому що е, я зрозуміла, що я не військовий, я не медик, я, але ж треба щось робити. Що робити? Треба якось допомагати. Як можна допомагати? Якщо я можу шити, я можу донатити. О, це взагалі моя тема.
Ранок починається з кави, з донатів. В мене є улюблені фонди. Це мене надихає, що я можу заробити гроші, я можу їх задонатити, я можу відправити на З С У.
Наразі майстриня створює найбільше костюмів у кольорах національного прапора. Так, через свої роботи вона намагається розказати про Україну якомога ширшій аудиторії.
Да, в мене є патріотичні костюми. Ну, мені взагалі українська тема близька. Я шила українські костюми і автентичні, з автентичними викрійками для своїх племінників. Вони зараз в Німеччині, вони грають на музичних інструментах, співають і, ну, приймають участь теж на благодійних всяких акціях на підтримку України. Дуже багато з'явилось українського контенту.
На створення одного костюма йде від двох до трьох тижнів. Тривалість роботи залежить від розміру виробу та його окремих деталей. Праця відволікає від негативних новин, а ще, впевнена майстриня, допомагає наблизити нашу перемогу.